Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я, гарного дня. Сьогодні у мене розпаковка. Я замовила собі лілії в інтернет-магазині «Яскрава клумба». Зараз акція йде на ці рослини, і от по акції я собі замовила лілії. І хочу вам показати, які рослинки мені прислали. Як ви бачите, що посилочку я вже розпакувала, по тій причині, що я її розпакувала ще на новій почті. Я переглядала рослини. Переглядала рослини, тому що хотіла побачити, які рослини мені все-таки прийшли. От, тому що осінню я теж восени, десь там під осінь, я замовляла лілії, але не в цьому інтернет-магазині, а в другому. От, мені прийшли цибулинки цих рослин. Ну, і вони якби були, я б так би сказала, що поганої якості ці були квіти. Я їх під осінь посадила, не викинула. От, ну, якби навесні я їх не побачила. Через те рекомендую, перевіряйте свої посилочки на новій почті і оглядайте рослинки, які вам приходять. Через те, що, ну, як кажуть, випадки бувають різні. От і в мене був такий випадок. Вже хотіла побачити квітування тих лілій, але вони навіть із землі не показалися. Значить, розпаковую ось далі. Я ще, чесно кажучи, сама їх не дивилася. От на новій почті відкрила посилку, так вони ще ось в пакетиках у мене. Значить, тут є, як кажуть, оця накладна, по якій вони присилають. От, і ось такі рослинки ще в пакетиках. Ну, я так передивилася, через пакетик вже, бачите, видно, що зеленіє. Бачите, через пакет видно, що зеленіє. Якби вона вже починає, бачите? От. Я так передивилася, але пакети не розкривала. І зараз я відкрию всі пакетики і покажу вам рослинки і як вони називаються. Продовжую огляд своїх рослин, які отримала. Значить, ось лілія от гібрид. Ось, бачите, на пакетику написано Montego Day. Ось така цибулинка. Зараз достану. Ось, бачите, яка? Уже пророщена. От. І коріннячко, значить, нормальне. Я так думаю, що вона приживеться у мене ця лілія. І друга, я дві замовила Montego Day. Ось другу зараз покажу. Теж ось Montego Day.
І ось друга така цибулинка, бачите, теж має пророщена вже вона. От. Сама цибулинка невелика. Ну, буду надіятися, що вона у мене приживеться теж. Значить, дві Монтего Де я замовила. І дві цибулинки, зараз це заберу, щоб не заважало. Так, і дві цибулини я замовила лілії гіганти. Пурпле Принц. Ось бачите, який. Це лілія гігант. Вона високоросла, може рости і навіть до 1,5 і 1,80 м може вирости. Бачите, ось дивіться, як тут корінчик невеличкий, ось дивіться, бачите, як. А ось тут, подивіться, бачите, ось вона вже пускає молоденькі, всмоктуючі оці білі корінчики. Подивіться, ось бачите як. Ось, значить, я її буду отак десь ось, оце ось її починає стовбурець тут ось вже розвиватися. Значить, я отак її десь занурю в землю. Не сильно глибоко буду, щоб оці корінчики прижилися. От, полью гарненько. Оце такий пурпле принц. Лілія гігант. Ну, звичайно, що вона перший рік посадки гігантом не буде. Вона, ну, хоча б до метра десь виросла. А от уже на третій, четвертий рік вона буде, тоді вже от себе покаже у всій своїй красі. Так, пурпле принц і друга лілія, теж гігант. Ось достаю її. Це у мене ось назва Провечо, Провечо чи як? Провенчо, Провечо. Якось так, якщо вірно прочитала. Ось теж така цибулинка, бачите? Непогані цибулинки. От, тут теж отак буду десь занурювати при посадці, щоб оцей уже кінчик оцього проросшого стовбурця, як ми називаємо його, щоб він уже, як кажуть, бачив білий світ і далі розвивався. От, кладу її в цей пакетик, щоб не переплутати. Сьогодні я їх всі повисаджую. Ну, ось такі лілії у мене по акції із інтернет-магазину «Яскрава клумба». Я вже не один рік замовляю в них. В минулому році замовляла в них рослини, замовляла гортензії. О, ну, прийшли такі рослинки, якби непогані, я б так би сказала, в задовільному стані. От. І зараз вони в мене вже розвиваються, ті рослини. Ну і ось лілії замовила. Так що буду висаджувати і буду ждати квітування. Дякую всім за увагу і до нових відео!